Кожного року, як вперше, як знаєш, як вперше, коли в школу йдуть, так і я. Вперше записую це відео і завжди хочу його почати з якихось приємних слів. Ну як, блядь, я можу почати їх з приємних слів, якщо ти проїбав літо? Як? Скажи мені. Знов, знов, блядь, просто знов. Знов я кожен раз сижу тут, як наївний долбойоб, блядь, як баран, котрий вірить у щось світле, у щось хороше, у щось прекрасне. А потім згадує про тебе, котрий проїбав літо і зараз піздує в школу, чи зараз піздує в шарагу, чи ще в якусь пизду матерну. І зараз буде мені, блядь, відводняк ліпити, що то не я, то не то, то не сьо, блядь, Валера то, Валера сьо, гамно твій Валера. Гамно твій Валера, понімаєш? Чесно кажучи, таке свинське відношення з кожним роком мене добиває все сильніше і сильніше. Знов якась, блядь, пизда матерна, чи хуй, блядь, не бритий, тобі помішав провести літо. Ага, да. А Мішенька возьми тут зараз і повір твоїм словам. Конечно же, блядь. Конечно, розбігся. Розбігся уже, чоловічку. Наоборот, ліпше тобі АСМРа більше дати по вухам, щоб ти трошки розкочегарився. Хоча і це тобі не поможе. От що саме печальне, і це тобі не поможе, бо все вже, все вже. Папа, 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 бувай, бувай, мене не забувай, бувай. Понімаєш, у чому момент? А думати я, ну, блядь, думати ти завжди встигаєш за тиждень до літа. За 2 тижні, максимум, дай Бог, блядь, дай Бог, нахуй, я ще вірити починаю в Бога, якщо ти починаєш за 2 тижні думати. І так завжди, так просто кожне літо. Я оказуюсь у ролі, знову ж таки, наївного дурачка, котрому мама сачок купила. І такий, давай, да, ти молодець, ти зможеш, конечно. Що зможеш? Що зможеш, блядь? Подивись, що ти знов зробив з літом. Просто твоє неповажне ставлення, воно розповсюджується всюди, понімаєш? Просто гедотне, бридке, неповажне, ублюдське і блядське ставлення. Ну як так можна просто з таким цінним ресурсом розтрачувати його? Ми базару. Деякі ресурси ми восполняємо. Енергію, фінанси і так далі. Ну не літо ж! Не літо ж! Не літо ж! Понімаєш? Ти нагадуєшся про це відео кожний блядський раз, коли літо пройобане. І передивляєшся його, коли кожне блядське літо починається. І що тоді, що тоді одні й ті самі слова і обіцянки. А потім це відео знов потрапляє до тебе в рекомендації, і ти такий, ага, так вот же про що він.
Ну, заєбісь, заєбісь, про що я. Супер. Це ж мені надо, да? Кльово придумав. Ну, молодца, молодца. Ну, що сказати? Молодца. Ну, ладно, 1 вересня. 1 вересня це ще таке. Всі прийдуть, типу, будуть раді один одного видіти, люблячий такий колектив, настрій і т.д. Но! Дальше-то начнуться ці розкази, начнуться ці розмови, начнеться ця тема. І що ти відповіш, скажи мені, от що ти відповіш? Іменно, іменно, але знаєш, я зараз не стільки веду до того, що ти там просрав літо і в школі тобі не буде розказати чи написати твір, як я провів літо. Ні, я не про це. Я, мабуть, в принципі про те, що літо це надо було би якось прожити, провести. Не стільки для твору, а знову ж таки для фільмування своїх моментів життя. Прекрасними спогадами, яскравими емоціями і подібним. А не фрустрацією через те, що хтось провів його краще і 31 серпня ти дивишся всі ці відео. Ти дивишся всі ці відео в розпачі, в зрівнянні себе з іншими і подібному. Молодець, молодець. Ну що казати? Що казати? Що казати? Кожний рік кажу, що помагає, блядь, якось чи що? Позорище, йобане всій сім'ї, блядь, чесно. Знаю, що. Як ще до тебе звернутися просто. У тебе починається учоба, у тебе починається школа, коледж, універ, ще щось, не знаю, магістратура, аспірантура, люба пиздаматерна. Люба пиздаматерна у тебе починається. І ти, понімаєш, ти, блядь, як кожен із нас, котрий установлює ігру і не читає умови ліцензійного погодження. Нажав, скіпнув нахуй. Тобто ти, свідомо знаючи, що тебе жде, відчуваючи іменно виділення смазочки біля заднього проходу, ти такий, да, давайте, давайте я просру чергове літо. Да, давайте, мені ж так це нравиться. Для тебе би в натурі якийсь факультет БДСМу зробити, бо я не знаю, що ще з тобою робити. Я просто, направду, є ще, курва, не вім, co то єсть. Отповіш мені, курва, на питання, co пан робить? Хоча нахуй мені твоя відповідь, якщо я кожний рік чую про це. Нахуя це мені? Нахуя, блядь, це мені? Об'ясни. Ти можеш мені об'яснити? Та, блядь. Можеш свої відводняки наліпити, тим паче тепер чат DDT, він взагалі під тебе прекраснішу відповідь напише, так що, блядь, в натурі здасться, що це дійсно так було, що це ти. Ага, вірим. Вірим, чоловічку, наслухалися. Наслухалися, вже цих казок хватить з нас. З нас хватить. Я кажу собі стоп. Я кажу собі just wait, stop нахуй блок і піздець. І піздець, понімаєш?
Просто розумієш, наскільки вже суто мене як особистість зачіпає то, що ти кожне літо просираєш, знаючи всю інформацію, котру я тобі даю. І інколи відчуття, що це просто провокалія, от пряма, на записування цих відео кожне блядське 31 серпня. Every single fucking 31, блядь, август. Чесно, інколи відчуття, що ти просто, блядь, дражниш і провоцируєш мене. Я інакше не знаю, як це пояснити, бо якого би ще тоді хуя ти пройобував літо? От якого би? От які є вагомі тому причини? Не мам. Не мам нахуй. Не мам. Я, чесно кажучи, вражений, що цього літа, я не знаю, може, держава дійсно побачила всі мої страждання заради отуво, блядь. І даже дозволила виїзд за кордон, щоб хоча б міліпіздрічну секунду нікчемного буття провести десь там, Гаваї, Гаїті, десь туди, туди трошки поїхати, подивитися цивілізацію. Так ти і цього не зробив. Ти і цього не зробив, понімаєш, блядь. Що говорити про якісь там, блядь, кордони за кордони, як ти в межах своєї кімнати, блядь, даже ніхуя не розвивався і не запомнив. Ну про що говорити? Все, понімаєш? І от начнеться оця двіжушка, понімаєш? І от начнеться вся ця двіжушка. І що? Ну, і істинно що? От питання до тебе, нахуй. І що? Пише пропало, пише пропало, все. Підеш у школу, підеш в навчальний заклад інший, ліцей, бля, єбу куди, ПТУ, шарага, шарабяс йобаний. І все. Ну, понимаєш, знов, дай Бог, хоча би там на пальці одної руки якісь любимі лиця для тебе, дай Бог. Ну, але решту. Понимаєш? І що ти думаєш, так спокійно тобі це все зойде з рук? Ніхто не дізнається, що ти просрав літо? В шаразі ти просто обманеш? Да-да-да. Кожен рік ти намагаєшся мене в цьому переконати. Кожен. Every fucking years. Як кажуть у нас у Харкові. Молодца, молодца. Продовжуй далі вірити в цю байду і в цю легенду. Давай, давай, давай. Що вже говорити про коледжі і універи? Там вообще піздець, понимаєш? Єдно діло, якщо тобі якимось чудом, я не знаю, повезло, і ти в натурі в якомусь там універі, там перший курс для тебе все таке нове і так далі, но! Далі буде вже другий курс, третій, четвертий і так далі.
З людьми, котрі 100%, 100% тобі на 100 пиздять, там точно є такі, там точно є такі, понімаєш? І навіть сукупність усіх цих факторів, усвідомлення того, що ти 11 років можеш бути з нелюбимими рожами, і потім ще 4, 5, 6, 7, 8, 10 років бути з такими ж нелюбимими рожами, не дає тобі мотивації нормально прожити літо. І я не розумію, чого. Why? Why? Tell me why, motherfucker, як кажуть у нас у Жовкві, понімаєш? Ну як? Ну як? Блядь, неважно, потрапив ти на це відео вперше чи не вперше. Кожен рік одно й то саме, понімаєш? Кожен рік відсотків 90-95 ждуть це відео і пишуть: "Мішенька, то, що треба було мені". Так, <laughs> блядь, а профіта та якого? Профіта та якого від цього? Скажи мені, будь ласка. Коль літо вже, auf Wiedersehen, auf Wiedersehen, понімаєш? І момент якраз полягає в тому, що кожен з вас, блядь, як не клятву Гіппократа, так клятву Олега дає мені, що Мішенька, ну наступне літо, 100%. Пише в коментах: "Нагадайте мені подивитися це відео 31 травня". Ага, конечно, блядь. І от ми зустрічаємося тут знову і знову. І знову повторюється одно й те саме. Ужас. Просто ужас. А сейчас, понимаешь, все, сейчас, понимаешь, все. Я не збираюся тебе там якось наївно утішати чи будувати тобі ілюзії, да хер би там плавав за твоє блядське неповажне відношення до літа. Тебе жде це все. Домашні завдання, конспекти, лекції. Усно, не усно, твори там, все тому подібне, література рекомендована, іспити, НМТ і багато чого іншого. Це ще дай Бог, дай Бог у тебе так буде. А є ще не найпозитивніші висновки. Є ще не найпозитивніші, я би навіть сказав, наслідки. Де отак недоспані ночі починаються. Ото все движення починається. Да. Що ти міг подумати? Тебе це не настигне? Ага, конечно. Конечно, чоловіче. Ні одної цнотливої людини не померло в цій житті. Життя виєбало кожного. І понімаєш, то, що я роблю, то не треба мені от це виписувати і так далі. З понтом я що-то неправильно зробив. Я наоборот готую і підготовлюю тебе до цього. Тому що цнотливим ти явно не підеш з цього життя. І все, понімаєш? І ні слова подяки мені за це не було. Ні слова. Ну, бублик. Бублик, word, thank you. Бублик нахуй, понімаєш? Ні одного. При тому всьому, що я просто даю поняти, що взагалі було зроблено неправильно. Я даю можливість зробити якийсь аналіз і розбір помилок, поки це ще не пізно. Є ще остання ніч з 31 серпня на 1 вересня. От тепер ти якраз і дивишся це відео.
І не щоб, блядь, якось поняти, ага, тут я скривив, тут я се, тут я то, тут я хуйо, тут я майо. Єдине, що тобі приходить в голову, це написати мені тупорилий комент. При тому, що не я винуватий, а наоборот, я був ініціатором того, аби ти жив це літо, аби ти проводив його. Я намагався, я був з тобою весь цей час, всі ці 92 дні. А що натомість? Що натомість отримав я? І нічого більше. Молодца, нічого, нічого. Не хотів три, не хотів три. Хорошо. 9 наступних місяців дадуть тобі поняти, чому 3 треба хотіти провести хорошо. Хорошо, все. Якщо я не можу навчити, життя, будь ласочка, научить, покаже все, як має бути. Хорошо, хорошо. Я вже за то не тримаюся, чоловік. Так, так, ні, ні, все, блядь. Пожали руки, розбіжалися, посйобували. Все, не їбе. <laughs> Абсолютно. Понимаєш, абсолютно не їбе мене оце вже. Тому що в моменти, коли я старався, я помагав, а во мені показалося, от такий хот-дог у Смілі. Так що все, роби вже свої висновки. Будь ласочка, обов'язково, обов'язково роби свої висновки, коли будеш писати ті всі конспекти, вчити домашку, а ще за викладачем треба встигати писати на лекціях. Опачки, опачки, молодца, чоловічку. А ще іспити. Угу. Єсть, єсть, нормально так. А на іспити ще заробити треба. Опачки. А не дай Бог автошкола права. Ласкавий милостивий Господи, убережи цих дурних, чесно. Убережи цих дурних, бо їм потка, їм капітальна потка. Інакше, мені кажеться, не буде, інакше не буде. Ех. І це кожний день, це тако день у день, прикинь. Це таково день у день, просто день у день. От просто every single day, отак, нема відпочинку, ти хуяриш кожний день. Трійці з трійці. Ну або в лютому 28 з 28. Трійці з трійці. Прикинь. <laughs> Молодець, молодець, молодець. Вкотре хочу підкреслити, який ти молодець. Красава. Нагадуй собі кожної пари, кожного уроку, кожного зручного моменту. <laughs> Да-да-да, зручні моменти в тебе обов'язково будуть у житті. Особливо під час навчання. <laughs> Знаєш, може, ти навіть возбудишся з приводу того, що ой, та ще я не в коледжі, я ще в школі, мені ще прощається. А хуя, понімаєш? А хуя. Ладно, пари година 20, година 30, урок 45, ну але все одно. Це вже невеличке пекло перед великим, розумієш? Це вже затишшя перед бурею, розумієш? І це не дозволяє тобі зараз фраєритися.
Як і не дозволяє нормально провести літо, хоча це можна було зробити. Я багато від життя і від тебе не просив. Просто нормально проведи літо, все. Просто нормально проведи літо, все, їбать. Сходи на нормальні фестивалі, блядь. На кіно, на концерти, все. Багато не треба було. Що ти 92 дні і так не встигнеш всього на світі. Хоча б таку крапельку встигне. А я, звісно, де тобі то все? Ти оце все в сраці мав, чоловіче. Але 31 серпня прийшов сюди з протягнутою рукою. Так скажи мені, ангеле мій любий, сину мій блудний, що ж ти не слухав тоді, коли надо було? А щас прийшов каятися. Ага, а во вже. А во вже, чоловічку, шукай такового хот-дога в Смілі. От і все. Ще й, понімаєш, ще й погода не на твоєму боці. Все, осінь, осінь, все, осінь. Забудь оце, любов прийде як, ага, прийде, прийде, чоловічку. Прийде тобі, блядь, тільки двойки в журналі, понімаєш, у чому момент? Тому зараз все максимально складається не в твою користь. Клімат, котрий міняється, навчання, котре починається. Вся та нестерпна херня, котра буде тебе переслідувати всі ці місяці. Дай Бог! Ти трошки віддихаєшся в грудні і роздуплишся, і трошки осмислиш ці слова. Дай Бог! А там уже далі, як доля поведе, насправді покаже, як ти послухаєш. Круто, я понімаю, круто дуже бути таким всяким, нахуй мені авторитети, Мішенька йде кобилів три. Круто, базару, базару. Ну але, зараз дивлячись це відео, тільки один з нас провів добре літо. Тому, понімаєш, інколи молодіжне фраєрство вилізає дуже сильним боком, як, блядь, диск зі спини. От в цьому весь момент, понімаєш? Я не беру ніяку тотальну домінацію, я хочу, наоборот, застерегти. Понімаєш, як тренер футбольний кварцяний. Пиздяги давав, щоб що, щоб і грали, понімаєш? Тому що раніше і пили, і грали, зараз ні то, ні то не роблять. Хоч ти кричи, хоч ти будь-що роби, хоч це відео записуй, котре вкотре рятує тебе, котре вкотре нагадує тобі, котре крутить трошки в тій голові гаєчки в правильному напрямі, вплоть до наступного літа, котре ти просереш. Молодця. Вітаю, вітаю. Холодрига осіння, запара, недосип, голод, нелюбимі тобі люди, Нелюбимі тобі викладачі, котрі ще, дай Бог, будуть учити предмету, а не жизні, бо ти малолетка пискуєш до них. Наївне відчуття всього нового і цікавого на першому курсі. Ілюзорне бачення свого майбутнього. Рожеві окуляри з тими самими фразами «я буду працювати по професії». Розуміння того, які всі лицемірні суки, коли буде контрольна. Вибір або лизати комусь жопу, або бути троєшником. Та багато чого нового і цікавого тебе чекає котрий уже рік твого прекрасного безтурботного життя після нікчемно використаного літа, навіть не прожитого, навіть не проведеного. Ну що ж, вітаю! Знов тебе запряжуть як коня, і на ближайші 9 місяців можеш не чекати послаблення хватки. Молодченка нахуй.